Якщо ви іноземець в Польщі або плануєте переїжджати в Польщу, це відео обов'язково для вас. Адже з 1 червня 2025 року в Польщі діють кардинально нові правила отримання карти побиту. І сьогодні я розповім, хто втратив це право, а хто його зберіг. Залишайтесь до кінця, і в кінці відео я розповім, як ці зміни вплинули на українців. Ви на каналі "Я у мами емігрант", і ми поїхали. Отже, з 1 червня набули чинності зміни до закону про іноземців, які кардинально звузили коло людей, що можуть подаватись на карту побиту. Раніше практично будь-хто з короткостроковою візою міг спробувати отримати карту побиту. Зараз жорсткі обмеження за категоріями віз. Це частина ширшої міграційної стратегії Польщі, як заявив Дональд Туск. Країна розпочала нещадну боротьбу з нелегальною, підкреслюю, нелегальною міграцією та зловживаннями. Отож, хто втратив право подаватись на карту побиту? Ці категорії людей більше не можуть подаватись на карту побиту. Власники короткострокових віз з метою: туризм, відвідини родичів, друзів, сімейні візити, спорт, участь в спортивних заходах, культура та наука, конференції, форуми і все таке інше, навчання, бакалаврат, магістратура, аспірантура, курси, підвищення кваліфікації, тренінги, транзит, проїзд через Польщу, лікування, медичний туризм, волонтерство, гуманітарні місії, програми обміну. Це всі категорії, які не можуть подаватись на карту побиту. Також не можуть подаватись власники довгострокових віз інших країн Шенгену. І ті, хто в'їхали безвізово за запрошеннями. Тут, на цьому пункті, я б зупинився, бо по офіційним даним так, що не можуть подаватись, я скільки не взнавав, що такого немає. Якщо українець в'їхав легально по запрошенню, він працює, він має право подаватись на карту побиту. Тому зараз ці зміни всі будуть ще дуже сильно коригуватись через шефа ужонду. Окремо, може, зніму відео, що на це все говорить шеф ужонду, тобто він вирішує, як це по факту буде відбуватись. Ну а ми їдемо далі. А які категорії можуть подаватись на карту побиту? Це ведення бізнесу, підприємці, робота, сезонна чи інша робота дозволена, наукова діяльність, дослідження, стажування, воз'єднання сім'ї до родичів громадян ЄС, карта поляка, власники карти поляки, гуманітарні причини, тимчасовий захист, репатріація, мобільність в Шенгені з документами інших країн ЄС, але не візами. І змінилось так само для студентів, теж впровадили зміни, тобто, щоб отримати студентську візу і вчитись. Це обов'язкове підтвердження мови навчального для рівня B2. Університети мають повідомляти консульство про неявку студентів, тобто про прогули. Ліміт іноземних студентів не більше 50%.
Перевірка кваліфікацій через НАВА. Тобто тепер не вийде, як деякі не дуже сумлінні громадяни робили, відкривали візу, приїжджали в Польщу і йшли працювати, а в універ навіть не приходили. То тепер якраз такого хочуть уникнути. А щоб люди, хто приїхав працювати, то подавались і від роботи, і по ній приїжджали, а не як студент, а потім собі працювати. І тепер для працівників що змінилось? Старости можуть складати списки заборонених професій, тобто, що на конкретно цю професію не можна подаватись на карту побиту. Посилені штрафи за незаконне працевлаштування, аналіз зарплат кожні 6 місяців. Я скажу з іншої сторони, як зі сторони роботодавця, як це торкнулось зміни. Роботодавці, слухайте, тепер всі, хто працівники подаються на карту побиту, треба додатково до всіх попередніх документів, навіть якщо справа вже ведеться і велась перед 1 червня, треба довідка з ЗУС о незалеганню składek ZUS і Urząd Skarbowy. І ще два бланки, там буквально просто підпис поставити. Ось тут може виникнути проблема з ЗУСом і УСом в роботодавців. Бо якщо це ЙДГ, то в принципі великих проблем немає. Я сам подавав, то швидко робиться. Але якщо це спілка, щоб зробити це в онлайні, треба йти в скарбувку і подаватись на те, щоб ти міг онлайн робити цю довідку, бо вона діє тільки 30 днів. А працівники постійно подаються на карту побиту, тому періодично треба буде робити цю довідку. І краще її ефективніше робити в онлайні. Тому відразу можете йти до скарбувки і реєструвати собі таку послугу. І тепер українці зі статусом УКР. Зміни не торкаються. Це якщо отак коротенько сказати. Всі, хто має песель з позначкою статус УКР активною в системі песель, можуть подаватись на карту побиту, як і раніше. Фух, хоч тут і на тому дякую. Тобто, як ми бачимо, що Польща впроваджує все жорсткішу політику, міграційну політику, але знову ж наголошую, вони тиснуть нелегальних мігрантів. В мене, в принципі, знайомих таких немає, може, у когось є, напишіть в коментарях. Але по більшій частині, тобто, якщо ти хочеш працювати, ти робиш польську візу до роботи від конкретного роботодавця. І, до речі, роботодавець має 7 днів, коли він робить освідчення, тобто для візи, він має 7 днів, щоб підтвердити, чи ця людина дійсно приступила до роботи, чи ні. Тобто, як раніше робились, наприклад, візи від одного роботодавця, тобто робилась просто яка-небудь віза, аби в'їхати, а потім вже собі робити, що хотілося. То тепер же ж дається 7 днів роботодавцю, щоб він повідомив в ужонд, чи дійсно така людина приступила на цю роботу, на яке було вислано запрошення.
Ви були на каналі "Я у мами емігрант". Дякую, що сюди додивились. З вас по лайку, по підписці. Напишіть ще коментар, наваліть трошки активу, щоб канал трошки алгоритми припідняли догори, бо був невеличкий застій з виходами нових відео. Власне, попередня тема відео говорить чому, бо і народження дитини, і переїзд, в принципі, да, це вже в новій квартирі власній. Теж запишу відео, як можна купити собі квартиру. Зрозуміло, що в іпотеку. Ви були на каналі "Я у мами емігрант". До побачення.